Президент Сербії Олександр Вучич заявив, що не підписував декларацію саміту Україна Південно-Східна Європа в Одесі і цим не зрадив Росію. Вучич заявив, що своїм візитом в Одесу не зрадив Росію, як стверджують деякі сербські ЗМІ. І, за його словами, знову єдиний, хто не прийняв декларацію саміту в Одесі. На відміну від них, ну тут він має на увазі, очевидно, своїх колег, які готові прийняти все, що спрямовано проти Росії, все, що можуть, сказав Вучич. Він додав, що Сербія захищає інтереси міжнародного публічного права, завжди керуючись власними інтересами. Я пишаюсь політикою Сербії, нашою незалежністю, нашою автономією, і ми будемо продовжувати так робити, наголосив сербський президент. Опублікована на сайті Офісу президента України декларація підтверджує, що Вучич єдиний учасник саміту Україна Південно-Східна Європа, який не підписав її. У документі, серед іншого, найрішучішим чином засуджується війна Росії проти України та закликають міжнародну спільноту зберігати і надалі посилювати санкції проти Російської Федерації. Учасники саміту також підтвердили євроатлантичні прагнення України та держав регіону. Нагадаю, для Олександра Вучича це був перший візит до України.